Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 10 по 15 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. А в шостому степені поділити на а в кубі. Варіанти відповідей: А, а в кубі, Б, а в квадраті, В, А і Г 1. Приступаємо до виконання. При діленні двох степенів з однаковою основою основу залишають без змін, а показники степенів віднімають. 6 відняти 3. Отримаємо а у кубі. І записуємо відповідь а у кубі і варіант правильної відповіді А. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 10 по 15 підручника Математика 7 виконано.